Грудень літа.
Ну, ну, ну. Щось я сьогодні зранку проснулася і не можу зрозуміти. Коли ж влітку грудень буде? Був червень, настав липень, потім настав серпень, а де грудень? Потім, кажуть, настане вересень. Ну-ну, а грудень коли настане? Він же має бути влітку? Грудень має бути влітку. Треба піти когось спитати.
Привіт, Рова.
Привіт, як добре, що я тебе зустріла, бо я весь час думаю, знаєш, у мене така проблема. Я весь час думаю, коли ж влітку грудень настане. Червень був, липень був, серпень був. Кажуть, тепер все, літо кінчилось. А коли ж грудень буде?
Грудень, по-моєму, буде весною.
Весною. О, так довго чекати. А в грудні має закінчитись рік і прийти новий рік. Ну, щось нічого не розумію. Весною, мені здається, ти неправду кажеш. Пішли спитаємо ще когось. О, Юра, добрий день. Ту-ту-ту-ту. Ти куди біжиш? Ми хочемо щось тебе спитати. Жмілік, ну ти навіть не поздоровався з Юрою.
Привіт, Юра.
Ти чому не питаєш Юру? Може, він знає. Ну,
А, а, Юра, а коли буде грудень?
грудень. Я думаю, що він буде літом мав бути, а літо кінчилося, його не було. А Жмілік думає, що він має бути весною. А ти як думаєш? Ту-ту-ту-ту. Я думаю, що зимою. Ну, щось не знаю. Я так не думаю. А ти, Жмілік, що скажеш?
Ну, я, ну, я вже передумав. Я думаю, що теж зимою.
Ну, так ви тепер двоє думаєте, що зимою, тільки я одна думаю, що літом.
Все!
Ми питаємо ще Сніжану.
Рова, почекай! Я згадав, він, він точно. Якщо Сніжана скаже правду, то значить точно вже буде. Обов'язково, що це буде Так, що вже точно, що грудень ні літом, ні осінню, ні весною. Грудень буде зимою, якщо Сніжана скаже так, грудень зимою.
Ну, йдемте, спитаємо Сніжану. Вон вона стоїть і гризе горішки. Сніжана! Скажи, Сніжанка. Хлопці, чого ви Сніжанкою не вітаєтесь? Ту-ту-ту-ту, добрий день.
Привіт, Сніжана, привіт!
Сніжанка, скажи, у нас тут такий спор вийшов. Ми сперечаємося, коли в грудень буде. Я думала, що він буде літом, але пройшов червень, пройшов липень, пройшов серпень, літо закінчилося, а грудня не було. А Жмілік каже, кажи, Жмілік, що ти кажеш?
Я кажу, ну я вже згадав грудень зимою.
І Юра каже, так, грудень зимою. Я хоч іще маленький, але знаю. Ту-ту-ту-ту. Ну, звичайно, грудень дав тав тав взимку. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Ти що, Робка, забулась? Ну-ну-ну, то в грудні вже не буде зеленої травички. Не буде ні зеленої травички, ні тепленької водички. В грудні буде сніг, але в грудні буде велике свято. В грудні закінчується рік, і першого січня прийде новий рік.
Ну все, я вже згадав, що точно. Давайте вже розходитись. До побачення.
До побачення. Ну-ну-ну.
Па-па!
Я так, так само тоді піду додому. Дякую тобі, Сніжанка, а то я цілий ранок думала, коли ж той грудень літку буде.
Ну все, па-па.